Логарифмічні рівняння – це рівняння, які містять шукану змінну під знаком логарифма. Наприклад, логарифм за основою три від х дорівнює два. Згадуємо, що таке логарифм. Логарифм – це степінь, в яку треба піднести три, щоб отримати х. Тобто бачимо, що це в нас два, тому х це буде три у другій степені. Якщо ви забули означення логарифма, то такі прості логарифмічні рівняння ви можете розв'язати, перетворивши правий вираз теж у вигляді логарифму. Це буде логарифм за основою три. Пишемо ту основу, яку на-, яка нам потрібна, і тут пишемо три у другій степені. Чому це так? Тому що оцей вираз, він якби скорочується і залишається два. Це еквівалентні вирази. Тоді що ми бачимо? Бачимо, що три у нас це буде х, це буде у нас три у другій або дев'ять. Буде розв'язок такого рівняння. Часто зустрічаються рівняння з логарифмами, де треба логарифм замінити через змінну t. Наприклад, логарифм за основою п'ять в квадраті від х плюс логарифм за основою п'ять від х дорівнює два. Перенесемо все вліво, логарифм за основою п'ять в квадраті від х плюс логарифм за основою п'ять від х мінус два дорівнює нулю. Помічаємо, що якщо ми зробимо заміну, логарифм за основою п'ять від х замінимо через t, ми будемо мати, причому тут область допустимих значень х повинно у нас бути нулю, більше нуля. І будемо мати квадратне рівняння t квадрат плюс t мінус два дорівнює нулю. За теоремою Вієта ми бачимо t один помножено на t два повинно бути мінус два, t один плюс t два повинно бути мінус одиниця. Корені будуть t один дорівнює мінус два, t два дорівнює, вибачте, мінус, мінус два і одиниця. Т два, Т два мінус одиниця. Так, Т один буде мінус два, Т два буде одиниця. І повертаємося до наших змінних. Логарифм за основою п'ять від х підставляємо дорівнює мінус два. Звідси маємо, що х це буде п'ять у мінус другій або одна двадцять п'ята.
І логарифм за основою п'ять від х дорівнює одиниці, х дорівнює п'яти. Бачимо, що обидва ці корені задовольняють умову х більше нуля. Тобто корені в нас будуть х дорівнює п'ять і х дорівнює одна двадцять п'ята. Удачі всім на ен ем те!